У Житомирі двадцять третього липня о вісімнадцятій годині біля обласної військової адміністрації пройшла акція протесту проти ухвалених парламентом змін до законопроєкту номер дванадцять чотириста чотирнадцять. На акцію прийшли близько двохсот місцевих жителів. У руках вони тримали плакати з різними надписами та вигукували гасла.
Ні диктатурі! Ні диктатурі! Геть руки від НАБУ! Геть руки від НАБУ!
Тому що я проти того свавілля, яке зараз відбувається в Верховній Раді, яке відбулося вночі в Офісі президента. Я вважаю, що це, що, що так політика не робиться в сучасній європейській країні.
Обличчя мирної акції, і якщо ви хочете висловити свою позицію, робити це екологічно.
Так сталося, що в країні відбуваються такі події, осторонь яких ми не можемо бути. І так зване якесь дежавю дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий рік. І якщо я тут і можу принаймні е, долучитися хоча б якось, щоб мій голос був почутий, я думаю, нас буде багато, і все-таки президент нас почує і виправить, виправить те, що він наробив.
Кожен із вас може вийти і розказати свою точку зору в даний момент і сказати свій голос.
Не, не для того ми в тринадцятому році стояли, не для того люди помирали. Мені не подобається, що ми відвертаємося такими рішеннями влади від євроінтеграції. І саме головне, мене попросили мої друзі, які зараз на фронті, які е, були майданівцями, зараз вони військові, і вони обурені. І вони попросили мене, щоб я прийшла і в своєму рідному місті стояла тут і відстоювала наш вибір ще в тринадцятому році.
Тетяна Хмель, Марія Кравчук, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.